Телевізійна служба новин в студії Юлія Бориско.
Інформаційне обличчя середи до вашої уваги. Добрий вечір. Усім складом на виліт. Міністр внутрішніх справ у Миколаєві розігнав обласне управління Державтоінспекції. Так Арсен Аваков відреагував на свіже відео громадських активістів із фактами хабарництва у Коблевому. На тих кадрах видно, як водії всіх фур зупиняються біля поста ДАІ і передають інспекторам певну винагороду. Міністр привіз із собою спецпризначенців. Тепер вони чергуватимуть на дорогах Миколаївщини, допоки автоінспектори під час атестації захищатимуть своє право на професію. З подробицями Ольга Старощук.
На майданчику перед обласною ДАІ ажіотаж від самого ранку. Особовий склад по кілька разів шикують на сонці, керівники нервуються подалі, у затінку. Винуватець великого переполоху – цей непримітний хлопець. Це він зафільмував пост ДАІ, на якому за понад годину прихованих знімань зупиняється близько тридцяти фур. Усі без винятку водії передають інспекторам якісь папери. Хлопець певен, усередині гроші.
Картинка доводить, що працівники ДАІ виходять на лінію для того, щоб займатися побором з фур, так як ні одної легкого, ні один легковий автомобіль не був зупинений.
Міністр з'являється в оточенні спецпризначенців. І з перших слів заяви він приголомшує присутніх.
Мне надоело смотреть в бесстыжие глаза гаишников, которые берут деньги. Мне досадно, что Николаевская область здесь первая. Я больше не хочу этого позора. Мы приняли решение, я подписал соответствующий указ, приказ. С сегодняшнего дня весь состав УГАИ выведен за штат и освобожден от должностей.
триста дванадцять даївців відправлені поза штат. Дібрати слова тепер уже колишнім інспекторам важко.
Министр все сказал. Мое мнение? Он, значит, он прав.
Міністр пояснює, заходи радикальні, бо інакше налагоджену корупційну машину не зламати. Але в чесних правоохоронців є шанс продовжити кар'єру.
Замены в Николаевском ГАИ происходили, взыскания накладывались. Это не имеет никакого результата. Систему нужно менять докорінно. Поэтому мы приняли решение двадцать седьмого июля начать отбор в новую патрульную службу. Это будет жесткая комиссия. Милиционеры, которые мы сегодня освободили от должностей, будут иметь шанс э, доказать, что это честные люди.
Поки що лад на дорогах підтримуватимуть спецпризначенці з батальйонів «Миротворець», «Миколаїв» та «Кобра». Їм надали повноваження і зупиняти транспорт, і складати протоколи.
Если водители будут грубо нарушать правила дорожного движения, меры будут адекватные. Сразу давайте, э, как сказать, расставим точки над «и», чтобы денег нам не предлагали.
Нову дорожню структуру створять за зразком Київської патрульної поліції. Вона запрацює за кілька місяців. Вже сьогодні спецпризначенці вийдуть на перше чергування. Поки ж вони вивчають основні магістралі, обстежують проблемні місця. Випробовувати терпець, вимахувати посвідченнями чи пропонувати хабарі водіям вони не радять. За плечима кожного аналогічний досвід, але на дорогах в АТО. Ольга Старощук, Віктор Гарагуля, Миколаїв, Т С Н, один плюс один.
Один загиблий, десятеро поранених. Така офіційна інформація про українські втрати на передовій за останню добу. Найзапекліші протистояння нині точаться на Донецькому напрямку, поблизу Пісків та Мар'їнки. Саме сюди терористи гатять із мінометів, зокрема із забороненим сто двадцятим калібром, інколи навіть запалювальними мінами. Надвечір зі штабу АТО надійшла інформація про помітну активізацію бойовиків і ще й на підступах до Маріуполя. І вдень, і вночі гаряче поблизу окупованого Донецька ділянку оборонної лінії буквально за крок від зруйнованого летовища бойовики невтомно накривають мінометним і артилерійським вогнем та атакують із танків. Втім, українські захисники не відступили ні на метр, звітує Руслан Ярмолюк.
Власне, про перемир'я українські солдати чули, знають про нього і відчувають на собі мало не щодня. Сюди прилітають важкі снаряди, ось такі воронки практично по всій території цих позицій. Гатять бойовики доволі точно, оскільки використовують безпілотники, їх можна почути і побачити навіть неозброєним оком.
Ці українські позиції добре проглядаються з Донецького летовища, а ще ліпше з дронів. Вони фіксують із неба наш опорник і коригують ворожу артилерію.
Свидетельство о том, что работают беспилотники, свидетельство этому точность обстрелов. Если мы видим, как по нам попадают снаряды, то есть мы понимаем, что беспилотник работает в режиме постоянного времени.
Тут немає клаптика землі, в якому не було б заліза. Воно стирчить усюди, по всьому периметру цих позицій на зеніті. Щодня після обстрілів боєць із позивним «Зеля» латає дірки в цистерні для води.
При кожному попаданні міни тут ми завжди заваримо.
Воду тут бережуть, бо довести її хлопцям украй важко, тож одразу, коли приходить авто з водою, заповнюють усі порожні каністри, пляшки і бляшанки джерельною. Діляться із сусідами, підтримують бійців на своїх флангах і вогнем.
Ми їм допомагаємо, вони нам допомагають постійно. Тобто, якщо бачимо, що в них йде загострення, запрашуємо, що поможемо вам, скажіть, ну, помож... підкоректуйте, куди, все, допомагаємо постійно.
Вирви, великі й малі, зрізані верхівки дерев і ущент розбомблені казарми. Картинка з фільму про кінець світу. У цьому апокаліпсисі наші солдати не тільки виживають, а й огризаються з мінімальною підтримкою артилерії.
Определена э, возможность артподдержки определена очень четко. Когда в этом есть необходимость, то есть без нее никак. То есть когда э, противник, ну, формально там... Пока мы обходились без этого, Пока мы без этого обходились. То есть это все решает командование.
Сьогодні вперше наші вояки за останні дні побачили із зеніту сонце в зеніті. Під постійними обстрілами більшість часу живуть під землею. Ті, хто мав ширяти в повітрі, нині захищають шмат донецької землі поблизу летовища імені Прокоф'єва. Повітряні сили вже давно воюють не у фюзеляжах винищувачів та штурмовиків, а з автоматами в руках.
Наше підрозділення всі добровольці, всі написали рапорта, що бажають захищати свою країну. Тобто мобілізованих у нас одиниці.
Розбомблені позиції хлопці в коротке затишшя відбудовують і заново укріплюють, дужче вкопуючись у гарячу від вибухів землю. Війну, кажуть вояки, вони уявляли не такою страшною.
Я скажу по собі, я ну, думав трошки інакше на війні, а ну, тут дуже серйозна ситуація по поводу цієї війни. Бо, як завжди кажуть, противника не можна недооцінювати.
Десь неподалік піднімається стовп диму. По дві-три міни залітають до хлопців регулярно. Їх називають приблудами. А ось під вечір, після безпілотників, бойовики вже насипають з усього, що мають, прицільно. Танки, гаубиці і міномети. На Східному фронті все без змін. Руслан Ярмолюк, Михайло Потєта, Сергій Шпортило, Т С Н, один плюс один.
Режим телефонної тиші. Українські вояки зможуть дзвонити рідним із фронту лише з дозволу командира. Верховна Рада обмежила користування мобільними телефонами та іншими засобами зв'язку у зоні АТО. Де зберігати і коли використовувати таку техніку, відтепер буде вирішувати командир військової частини. Усе для того, щоб захистити секретну інформацію від витоку і протидіяти ворожій технічній розвідці. Окрім того, депутати звільнили від мобілізації науковців та освітян. На додаток до студентів, аспірантів та докторантів денної форми навчання до військової служби не залучатимуть наукових співробітників, викладачів вишів та вчителів, які працюють щонайменше на три чверті ставки. Особливого статусу для Донбасу не буде, запевнив Петро Порошенко, презентуючи проект змін до Конституції України, які стосуються децентралізації. Основні зміни такі: левову частку повноважень та фінансів передадуть від центральної влади місцевим громадам. Губернаторів не буде, управління на місцях покладається на виконкоми місцевих рад, їх контролюватимуть префекти, призначені президентом. Глава держави також зможе призупиняти роботу рад, які страждатимуть на сепаратизм і створять загрозу суверенітету, територіальній цілісності і національній безпеці України. Петро Порошенко пообіцяв передати проект змін до Конституції у Верховну Раду до кінця дня.
Проект змін до Конституції не передбачає ніякого особливого статусу Донбасу. Всі подібні чутки від лукавого. Проект припускає можливість специфічного порядку здійснення місцевого самоврядування в окремих адміністративно-територіальних одиницях Донецької і Луганської областей, що визначається окремим законом.
Міністр охорони здоров'я за крок до звільнення. Фракція «Відродження» внесла пропозицію про відставку Олександра Квіташвілі, одному з трьох іноземців, яким торік запропонували очолити ключові посади в уряді, тепер закидають бездіяльність. В Україні досі не закупили ліки за державними програмами, у галузі не побороли корупцію. Сам Квіташвілі винним себе не вважає і говорить про опір системи. Людмила Бадалян далі.
Під міністром Квіташвілі захиталося крісло. Зараз, як ніколи, за сім місяців на посаді. Він прийшов в український уряд реформувати медицину. Один із когорти іноземців у Кабміні Квіташвілі став до роботи з обіцянкою геть перебудувати систему охорони здоров'я, а піти ризикує за відсутність результату. Про це нині активно говорять у парламенті, зокрема і в пропрезидентській фракції. А постанову про звільнення Квіташвілі в Раді зареєстрували ще в травні.
Только одни декларации, презентации и никакой нет уверенности в том, что завтра что-то изменится. Кредит доверия к данному министру исчерпан.
Медикаменти не закуплені, закони нові не прийняті. Медичного забезпечення в зоні АТО достойного немає. Від січня місяця, крім обіцянок, більше нічого не відбувалося.
До роботи міністра голова парламентського комітету з питань охорони здоров'я Ольга Богомолець має чимало зауважень, навіть якщо врахувати той факт, що із закорінілою вітчизняною корупцією впоратися досить складно. Результат, каже, усе одно мав бути кращий. Побороти корупційні схеми під час закупівлі ліків міністру так і не вдалося. Тепер йому закидають зрив поставок життєво важливих препаратів в країну. Ось так, приміром, хворі на ВІЛ демонстративно рили перед Кабміном могилу. Прем'єр Яценюк доручив навіть провести службове розслідування низці міністерств і відомств, чи належно виконує керівництво МОЗ зобов'язання.
Хотя бы дождались отчета об этом расследовании. Расследование заканчивалось десятого июля. О чем вообще идет речь? Люди, которые говорят обо мне, я с ним никогда не встречался.
Квіташвілі стверджує, в усіх негараздах винна система, вона непробивна.
Это первый и, я думаю, что последний шанс Украины начать реформы здравоохранения. Я понимаю, что это последний бой. Это последний бой, который мы просто должны выдержать. Потому что система уже шесть месяцев сопротивляется изменениям. Потому что очень многие не заинтересованы, чтобы в этой стране что-то получилось.
Волонтери не приховують розчарування повільністю медичного міністра, але впевнені, зміна його ще не гарантія швидких реформ.
Ми бачимо, що в нього є бажання, це перше. І друге, що важливо, в нього, в нього дійсно немає ніяких інтересів. Пан Квіташвілі на словах він все підтримує, але коли справа доходить до реальних дій, з'являється хтось із його заступників. Сам міністр, на жаль, на контакт з громадськістю не виходить.
Для змін у медицині міністрові бракує характеру, так каже його земляк. Це цитата з профілю Фейсбуку Михаїла Саакашвілі. За його президентства Квіташвілі був міністром охорони здоров'я, праці та соціальних справ Грузії.
Йому час залишати пост міністра, і ми всі повинні знайти людину більш агресивну, з більшими політичними навичками, який доведе до кінця те, що він розпочав.
Відправити міністра охорони здоров'я у відставку Рада своїм голосуванням може вже завтра. Іти ж з поста самостійно, запевняє Олександр Квіташвілі, він не збирається. Людмила Бадалян, Світлана Березівська, Геннадій Шульга, Дмитро Бабак, Т С Н, один плюс один.
Від сьогодні Україна припинила купувати у Росії газ. В уряді це називають призупинкою і запевняють, що готові продовжувати переговори. Але напередодні у Відні сторони не дійшли згоди щодо ціни. Україна вважає московські апетити невиправдано високими, тож і відмовилась від послуг «Газпрому». Тепер Київ розраховує на інших постачальників. Чи є у нас газова альтернатива Росії? Олександр Шилко розповість.
Жодного документа, жодного підпису. Україна не погодилася на ціну Росії за газ – двісті сорок сім доларів за кубометр.
Мы, конечно, очень удивлены тем, что украинская сторона хотела гораздо ниже цену.
Російська сторона вважає, що ця величина, яка зараз встановлена, справедлива. Ну, ми, на, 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 на жаль, з цим не погоджуємося.
Сьогодні зранку по російській трубі не надійшло ні грама російського газу. Україна офіційно відмовилась його купувати. Київ готовий платити не більше двохсот доларів з лишком. Газпромівська ціна двісті сорок сім доларів завищена. Блакитне паливо, кажуть експерти, хоч і на кілька доларів, але дешевше зараз купувати у Європі. Мало того, цього року Україна вже зробила розворот на європейський ринок. Якщо торік російського газу купили більше чотирнадцяти мільярдів кубів, то за результатами шести місяців цього року газпромівського палива купується вдвічі менше. А з Європи тече вже на сімдесят відсотків більше газу, ніж з Росії. Тепер, каже експерт Володимир Омельченко, уже Україна може диктувати Росії газові умови.
Якщо раніше Росія тримала Україну на гачку, то зараз Україна тримає Росію на гачку і в той же «Газпром», оскільки в, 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 в такій позиції невизначеності, чи Київ, чи купить Україна, чи не купить. І хай тепер переживає більше «Газпром», тому що він втрачає український ринок насамперед.
Справді, від сьогодні жодної краплі газу з Росії в Україну не надійшло, підтверджують в Укртрансгазі. Паливо йде лише із Словаччини, і європейські потужності ще не до кінця використані.
В цілому три газотранспортних коридори, включаючи словацький, угорський та польський, забезпечують близько двадцяти мільярдів кубічних метрів природного газу. Тому на сьогоднішній день нашим співвітчизникам, співгромадянам хвилюватися абсолютно немає за що.
Загалом, остаточно від російського газу ніхто не відмовляється. Переговори можуть тривати і далі, особливо щодо зимового періоду. Але тепер в Україні з'явився великий вибір, де купувати.
Україна повністю зможе стати незалежною від «Газпрому». І реально та позиція, яка сьогодні є в Україні по відношенню до «Газпрому», або ціна буде така, яка Україні вигідна, або ми не будемо з вами працювати, вона цілком правильна, ця позиція.
Олександр Шилко, Наталія Фібрік, Валерія Ковалінська, Дмитро Сапронов, Т С Н один плюс один.
І рибку з'їсти, і на конику покататися. Греція таки пристала на умови міжнародних кредиторів. Але у тамтешнього прем'єра ціла низка вимог. Насамперед нова грошова допомога, не підвищення пенсійного віку і збереження тридцятивідсоткових пільг для островів. Про перший день фактичного дефолту в країні, яка найближчим часом ризикує вилетіти з єврозони, Катерина Шипко.
Порожніми афінськими вулицями кортеж грецького прем'єра мчить на роботу. Увесь минулий тиждень Алексіс Ципрас провів у режимі нічних перемов. Під офісом його зустрічає єдиний прихильник.
Ципрасе, хай у тебе все вийде! У всьому винен Самарас!
Той фактично на порозі дефолту у всьому звинувачує винятково попередників. У грецьких пенсіонерів ранок розпочинається ще раніше. Відділення банків зачинені в країні вже третій день. Для пенсіонерів, які не мають безготівкових карток, на добу відкривають дев'ятсот відділень.
Прийшов сюди сьогодні по частину пенсії. Я сорок років працював, а тепер жебракую, грошей прошу. Я сорок років працював, а всі наші політики нас зрадили.
Ранок на закритій афінській фондовій біржі не розпочинається взагалі. Аналітики звинувачують уряд у контролі капіталів. Допоки в країні немає грошей, платити зарплати нічим.
This is uh, in a process of bankruptcy in one way or another for the past five or more years.
Греція перебуває в стані банкрутства так чи інакше останні п'ять років. Та ця поразка найтяжча за всі, бо це поразка Міжнародного валютного фонду.
However, this was a kind of a hard
Напередодні перед грецьким парламентом збираються десятки тисяч. Люди хочуть залишитися з Є С. Уряд же закликає йти на всі чотири сторони. Кредитори офіційно припиняють програму підтримки. Приставши в Брюсселі на одні умови про гнучку систему оподаткування, після повернення до Афін грецький прем'єр швидко передумав, пропонує інші. Із керівниками Є С спілкуються поштою. У листі на адресу Єврокомісії Афіни погоджуються на умови трійки кредиторів, проте вимагають нового кредиту та податкових пільг для островів. Підняти пенсійний вік – одна з вимог для Греції, обіцяють, але ще не зараз. Президент Єврокомісії про грецького прем'єра навіть говорить крізь зуби.
Не питайте мене про це, не хочу говорити про Грецію.
За Юнкера, говорить Ангела Меркель, Європа чекатиме на недільний референдум про єврозону. До того про допомогу для Греції не може бути й мови.
Право на референдум – це демократичне суверенне право грецької держави. Та хочу роз'яснити, вісімнадцять інших країн-членів Єврозони також матимуть суверенне право пропорційно відповісти на рішення Греції.
Афіни перший день неоголошеного дефолту проводять в очікуванні. Алексіс Ципрас виступає зі зверненням до народу, у якому закликає сказати «ні» умовам кредиторів і обіцяє вже з результатами референдуму на руках тиснути на Євросоюз, вимагаючи від нього нових поступок. Катерина Шипко, Т С Н, один плюс один.
Наришкін нон грата. Російська делегація пропустить сесію парламентської асамблеї О Б С Є, бо туди не пустили голову Держдуми. Фінляндія, у якій триває сесія, заборонила в'їзд Сергію Наришкіну. У Гельсінкі нагадали, що чиновник більше року перебуває під санкціями Євросоюзу через російську анексію Криму. Шенгенську візу Наришкіна анулювали, а його активи в банках Є С заморозили. Голова Думи у відповідь пообіцяв виступити на наступній сесії парламентської асамблеї О Б С Є, яку проведуть у Монголії. Нехай для вас всі двері будуть відчиненими, а четвер принесе лише хороші новини. І сьомої ранку Т С Н знову в ефірі. Наразі добраніч і до зустрічі за добу.